Сьогодні 9 травня 2015 рік. Рівно 70 років по тому була перемога, наші воїни перемогли в Великій Вітчизняній війні. То були тяжкі часи і дуже жорстокі бої велися в наших селах Дмитрівка та Півні. 7 разів фронт переходив від німців до радянських воїнів. Були поранені і військові, і мирні жителі. За одного убитого німця вивели за село 100 чоловік і розстріляли їх. Горіли будинки, горіли танки, горіли самольоти падали, горіла земля. Лишилося у Дмитрівці 3 уцілілих будинка. Не повернулися до рідних домівок 170 військових. Це чийсь син, чийсь батько. На сьогоднішній день у нашому селі живе ветеран Вітчизняної війни Печеніків Микола Максимович, якому 28 червня 2015 року виповниться 89 років. Він лишився на сьогоднішній день один ветеран. Зараз він вам розкаже свою історію, коли він пішов воювати, де він воював. І хто бачить ці кадри, будь ласка, надсилайте фотографії своїх рідних, які не повернулись з війни. Пишіть історії своєї сім'ї, своєї рідні. Ми дуже будемо раді прийняти це на своєму сайті.
Микола Максимович, ми від імені нашої церкви Святого Іоанна Золотоустого і від імені села вітаємо вас із 9 травням, так як то була 70-та годовщина перемоги. І бажаємо вам здоров'я, здоров'я, здоров'я. І дякуємо за те, що ви допомогли нам по церкві, допомогли нам із матеріалом, ви знаєте, ми благодаря вам огорожу зробили. Ми дуже вам вдячні, всі вдячні вам. І вдячні за те, що захищали нашу країну.
Вы закладывали воинские традиции, верность Родине, народу в годы войны. Мы в мирное время вот продолжали, вот, защищая в свое время Советский Союз, вот, а сейчас рідну Украину. Здоровья вам, да, и спасибо за то, что вы сохранили Родину, сохранили Украину, вот, и победили фашизм. Это самое страшное, что могло
Да. О,
человечество попасть под иго нацизма и фашизма.
да.
Здоровья вам и удачи.
Спасибо.
Микола Максимович, я хочу вам запитання декілька задати. Так як ви ветеран війни і людина, яка заслуговує на таку велику повагу, яка захищала нашу країну.
У меня месяц стоит.
Як ви, коли ви пішли на війну, в якому віці?
В день 3-4 раза перезаряжаю, причем с тормаком.
Як це воно було?
Вытаскиваю только меняю черви.
В 44-му году на Кубані.
Нет, а это самое, ребята приносят потом.
Забрали з поля вроде.
З поля прямо забрали, да?
Да. Жінок не сповнилося 17, не було.
Mm.
Там председатель колхоза просив, щоб бронь наложили,
Угу.
що нема кому робити, а вони ні.
Угу.
У машину.
От, зробили. А я там розказ не буває. Як ви поважали. Що ж ви поважання в армії було? Мати одна, і та слаба була у нас п'ятеро.
Угу. А ви старший в сім'ї чи ні?
Старший.
Старший і п'ятеро ще. Всіх п'ятеро.
Да, п'ятеро, всі п'ятеро.
Четверо ще, так.
Ми то рождены ми то фактично з України, Донецька область.
Так. Угу. А жили на Кубані?
Маріуполь, я. А это, у Донецькій області жили. А потім батько щось переїхав на Кубань.
Угу. Так. А де ви, на якому фронті воювали? На якому?
Второй український фронт, Конєв.
Конів?
Конєв був, да. Був на передовій в Германії. Так бачив Конєв як ото. Ні.
Угу.
Не було кому воювати. Я учився на восьмий учебний полк, на сержанта. Який з мене сержант? Як я ріс у землі, у бур'янах.
Так всі ж так, мабуть, вийшли з бур'янів.
Я не знав нічого, там же на Кубані такі бур'яни були. Верхом заїдеш і не видно, ховався бур'яни.
Угу. Але з тих бур'янів, бачите, вийшла людина, яка легендарна людина.
О, ну, да. Так. Ну, а на Германію служив я. В Германію. Ми вийшли направо, то Берлин осталось правее нас.
Угу.
А в Праге то там встречали нас, там я ж учился на минометчика, а попал сапером. Вот. А разведка идет в разведку, без сапера не підуть.
Так.
И большинство ночью, и большинство в разведку и шли. Вот. Это, ночью, погода як погана.
Так.
І по язик ходили.
Угу.
А оце орден слави третьої степені. Це окружили ми в Германії 3000 одрізали.
Угу.
Німці окружили, і там, а там я тоді не знаю, як воно той город, Грогау ми називали як тоді.
Угу.
Креплений город. Стільки там наших перебили.
Так.
Що ж вони стіни отакі товсті, снаряд не бере, а вони в підвалі електростанція і все було. Ну і що додумалися? А посилають нас удвох з товаришем 25-го года, як Ставропольського края.
Угу.
Нас саперов. І під прикриттям орудия стояли, пушки, снайпера наші. Так здание стояло здорове теж. І от подорвати треба подвал.
Угу.
Ну і нас взяли такі, як довольна доска, ну, отакого ширини, довжини, прив'язали, тої шашки наклали.
Підбунтували. І так треба розчитати, щоб підлізти під дом і в вікно туди кинути. Ми, правда, ми несколько днів наблюдали за цим ділом.
Угу.
Як його підірвати, щоб підняти.
Так.
Кинув зверху гранати готовий.
Ну да.
Ну так, товариш наш нікого до сарая, а я сам.
Угу.
Якось так удачно нам пройшло підлізти. І руки трусяться так. І треба ж туди кинути у підвал, щоб вони ж не вирвали біфордовий шнур.
Так. Угу.
Ну, такий біфордовий шнур. Я кинув туди в підвал. Тут там, а то я там. Я кухнуло, коли дивимося, простиня висовується, білі на палках, здають.
Угу. Здається, так.
А там офіцерня, а там підвал, там мать, електростанція в їх, там і скотина там похована. Боже мій. Ми стали солдати йти. Ні, не приймають. Ну, а ні, тільки офіцеру треба.
Угу.
Правда, командир вже полка підійшов, приказав, каже, не стрілять, нічого. Це теж офіцерня якась вища там була, німецька. Ну, забрали їх, ми не знаємо, де, куди їх діли. А як готувалося, я зразу у Польщу освобождали.
Так.
Ми 6 місяців стояли в обороні. О. Та казав, а ми то на передньому краю, ми у тилу не знаємо, що там робиться, як, нічого,
Так, так.
не знаємо. Як там на готові, то підготовка така, що кажуть, на кілометр 300 пушок стоїть.
Просить, чтобы утята вот так прошли, утят заснять. Вот так вот.
Ого.
Что
Так.
Ми на передньому краю не бачили нічого, що в окопах.
позволит, так и.
Що там був бліндажах. Це як їде Катюша, ми називали Катюша, кухня їхала.
Угу. Так, так.
Катюша їсти розвозить
Угу.
Подожди, подожди.
нам передній край.
Да,
Угу.
Рано. А як артпідготовка була, то мать моя рідна. Ми думали, подушники. Де ми? 4 часа нас стояли на стопах. І як погнали німці, аж до самого
Угу.
Иди туда.
танку, як збили нас у поле,
А перемогу де застали?
у Празі.
Правильно.
У Празі. У мене там вдома в Губані фотографія стоять. Винтовкою.
Нехай пасуться.
З винтовкою. Як отдихали на горі. Так у Празі гора була, ми Лежали, отдыхали. А ми не бачили, коли нас чехи пофотографували.
О, бачите.
Коли на третій день приносили фотокарточку. Там людина казарми готова.
Так.
Казарма.
А у вас фотокарточки є якісь військові?
Там на Кубані мене тут нема.
Нема нічого на Кубані.
В розвідку все время лазив, боже, боже, лізеш ночі, хто я знає? Якщо ночі, темно, міни. Міноіскатель. Це зараз оце техніка, я бачу, міноіскателі, які ходять.
Так, так.
Тобі світять, а так. Акумулятори міноіскателі. Шукаєш мінку, знайдеш штиком соваєш, то нащупаєш.
Так.
Там можна нащупати, нажати і підорвати.
Можна, можна. Але Бог милував, бачите, Господь оберігав вас.
Да. У мене собака, нам дали собаку.
Угу.
О, з собакою, о, то міноіскателем лізеш, шукаєш, а собака тебе тягне, <laughs> як звір. Йо. От, і то тільки знайшов міну, о, ліг, і вже не піде нікуди. Ось то мелочі нюхає. Ото руками, от щупом, щупаєш, шукаєш, знайшов міну.
О, бачите, як.
А ти ж не знаєш, як там детонація.
Так, так, так.
Можеш підірвати, візьмеш дьорн, все.
Так.
Ой, пережив я тоді.
Да, то такі часи були.
Да, да.
Так, ну.
А покончали, облазимо почали.
Угу.
Війну. Нас ще хотіли оттуда направити на Японію.
Угу.
Як кинулися, у нас із дивізії залишилося 80 чоловік.
Угу.
То нас ще не послали. Ох, ой-ой-ой, що ми бачимо? На передньому краї, у тилу, то там хто ми не знали. А 6 місяців у обороні, плохо, холодно, дощ, бляху якусь знайдеш. Ну, добре, що у нас наші шинелі хороші.
В Україні, нашу ситуацію, нашу так.
І все, бажаю щастя, здоров'я. Це хіба це надо таке зробити, да. Ось.
Зараз така війна, ситуація зараз така дуже серйозна в нас в країні.
Да. Да, ой-ой-ой. Да.
Не дай Бог.
А в розвідку лізеш, ми з сапером ліземо вперед метрів 30 упереді, а розвідчики ззаді нас, за нами лізуть. А ми проходи робимо, ручки ставили.
Угу.
Так і щоб ні туди, ні туди не було. А нас направили в 46-му году на Україну.
А поранені були де? Там?
Під Польщу.
Польщею було поранення.
Да.
Угу.
То старі розвідчики, а це молоді, які прислали з дивізії. Та полізе туди, то не пішли.
Угу.
То там же ж Три чоловіка, два чоловіка бере язик, а остальні охранять должны. І з цієї сторони, і з тієї окопа.
Так, так.
Ночі, да. Це добре, що той німець здоровий і наш здоровий парень такий, що за 17 року.
Таке буває.
Я, правда, підбіг, міноіскатель, лопатку. Я підбіг, то по голові як ударив прикладом. Німець, той німець упав, я не знаю, чи вбив, чи ні, а свого забрали.
Угу. Угу.
Вискочив терпів.
Угу.
І стала тікати нейтральна полоса, так як оце і хата так. О, ми у ту хату хотіли, а там німці, німецькі розвідчики.
Ой, Боже. Угу.
І ми тікати до себе. Він не дивився, чи поле мінірувало, чи ні. Таке було.
Так, так.
Да. І мене як вистрелило, чи попереді розірвало щось. Я ще метрів з 10 пробіг. Чую, що ж пече. Друзі, на ногу не наступив.
Угу.
І я впав, хлопці побігли, і я в ту яму вліз.
Угу.
Як я вліз, я й сам не міг. І лежав там. А води хочеться, а води хочеться. Я солона.
Угу.
А потім наші німці оттуда, а наші отсюда. То нашим видно, вони в подзорну трубу і побачили мене, що я виглядаю.
Угу. Угу.
Не ганять дія. От. Та то я не зглядівся, коли вони прилізли до мене, і що? Поклали на брезент, на палатку і войлоком тягнуть.
Угу.
Я
Микола Максимович, а скільки вам зараз років? Коли у вас день народження? Скільки вам років зараз?
ще 28 на День Конституції.
Да, 28-го. Так, так.
89.
Так. Так, да.
Герої приїхали.
Ну, Микола Максимович, а зараз такі в нас військові дії в Україні. Що б ви хотіли побажати цим молодим, безусим хлопцям?
Що хотіли побажати хлопцям?
Триматися.
Ну, триматися, звісно, щастя, здоров'я, триматися, так як ми трималися.
Так, так, так. Не кидати друг друга, так?
Да, не кидать. Боже збав, Боже збав, не кидать, а друг другу допомагати, так як ми були на передньому краї. Ну, такі люди.
Так, так.
Добре було. Помагали.
Часи різні, але треба триматися один другого.
А другого, да, і побилися.
Так, так. Да. Ну, хай Бог береже і тих дітей, і хай вас Господь Бог береже.
Да, хай Бог береже всім.
Дякуємо вам за все, за
Да.
розповідь. І будьте здорові. На довгі літа.
Спасибо.
Добре. Дякуємо вам.